Росія активніше почала застосовувати хімічні атаки. Найчастіше ворог використовує гранати, які скидує з безпілотника, а також здійснюються артилерійські обстріли снарядами із вмістом хімічно небезпечних речовин. Таким чином, з початку широкомасштабного вторгнення російська армія вже 626 разів застосувала хімічну зброю в Україні. Водночас динаміка використання ворогом такої зброї вона зростає. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Так, щодня фіксується до 10 випадків застосування хімічних речовин. Загалом лише з січня поточного року було зафіксовано 51 випадок. Найчастіше ворог використовує гранати К-51, які скидує з БПЛА. Проте також застосовуються і саморобні вибухові пристрої, споряджені речовинами подразнювальної дії. А також здійснюються артилерійські обстріли снарядом із вмістом хімічно небезпечних речовин. Зокрема, ще 14 грудня 2023 року виявлено застосування нового типу таких якихось спеціальних газових гранат з вмістом хімічної речовини. Ну а ми рухаємося далі, де румуни заблокували український кордон. Пункт пропуску Сірет на кордоні України та Румунії блокують румунські фермери. Орієнтовна тривалість блокування вони невідомі. Рух вантажівок через румунський пункт пропуску заблоковано. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Причини невідомі. Ускладнення руху може бути в обох напрямках, повідомляють прикордонники. За даними ДПСУ, зараз значної черги з вантажних транспортних засобів в напрямку України не відмічається. На виїзд з України в є-черзі зареєстровано 825 автомобілів. Хоча пропуск легкових автомобілів, пасажирських автобусів та пішоходів здійснюється в звичайному режимі. Рухаємося далі, де в київському ТРЦ спалахнула пожежа. В Києві в ТРЦ «Космополіт», де сталася пожежа на четвертому поверсі в дитячій кімнаті, евакуювали близько 200 людей. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Рятівники також виявили один осередок пожежі, який вже ліквідували. Екстрені служби продовжують працювати на місці. Мер також додав, що до медиків звернулася одна жінка, що постраждала. Ну а в результаті ракетного удару російських агресорів в місті Шостка пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Без теплопостачання залишилося 12 тисяч квартир, так повідомила Сумська ОВА в суботу 13 січня. Починаючи з 7:30 ранку, ворог завдав ракетних ударів. Попередньо зафіксовано 7 вибухів, пошкоджений об'єкт інфраструктури.
За розпорядженням начальника ОВА з резерву виділені матеріали для усунення наслідків ракетного удару в пошкоджених будівлях. Раніше стало відомо, що росіяни вдарили по Шостці надзвуковими ракетами Х-22. Я вам нагадаю, що в ніч на 13 січня росіяни знову здійснили чергову масовану ракетну атаку по Україні. Спочатку було зафіксовано пуски ракет з бортів Ту-95МС. Ну а пізніше стало відомо, що в повітрі з'явилися ракети «Кинджал», які випустили літаки Міг-31. Вибухи пролунали в Дніпрі, Чернігівській, Полтавській та Сумських областях. Пізніше у повітряних силах заявили, що було збито 8 російських ракет, ну а більше 20 не досягли своїх цілей. Загалом росіяни випустили 40 ракет і дронів минулої ночі. Ну а в мене на цей момент все. Підпишись на канал. Дякую.